Дня, друзі, це компанія «Автофокус». І у нас нове надходження Jeep Renegade 2015 року на 2.4 бензиновому двигуні. Ось в такому гарному кольорі. Ось так автівочка виглядає ззаду, на таких шикарних класних дисках, з такими стопами прикольними. Резина також в гарному стані. Ззаду у нас ось такий тканинний задній диван з надписами Jeep. Карти в гарному стані, з задніми електросклопідіймачами. Спереду у нас механічне регулювання сидіння водія та пасажира, таке шкіряне мультикермо, 4 електросклопідіймачі, автомат коробка, кондиціонер, така мультимедіа, така приладова панель, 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 а не панель. В принципі, автівочка в дуже класному, гарному стані. Авто доступно до покупки та перегляду за адресою Гната Хоткевича 22Б. Автівка доступна до покупки в кредит, за готівку, безготівково, лізинг. Також можна обміняти цей автомобіль на свій. Чекаємо на вас. Адреса Гната Хоткевича 22Б.